Якщо у вас навіть невеличка земельна ділянка, не лізьте з плодовими такими деревами, яблука і груші, близько-близько до будинків. У майбутньому ви не зможете нічого обробляти. Вам потрібно провести обробіток, навіть тією бордоською трьохпроцентною по весні. Ви не зможете. Вам потрібно все це закривати, оберігати. Максимально великими такими деревами, великими насадженнями, це є, відходимо від будинків, від, від построєк. Тобто, коли так, то воно вроді би, да, красиво, а провести обробіток належним чином не можна. Тому що там вікна, там фасад, бо так воно десь тут було в батьків. Тут була ще в мене яблуня. Так батько хату строїв цю і о, яблуню не пиляв. Ну і я ж так думаю, та хай їй ось вода тут буде, і стріхи вода тече. Але дерево не можна обробити. Яблука хороші, яблук багато, але почти всі перегнивають. Тому що не, не можу провести обробіток. Пирскає на вікна з цього, на терасу. Ну, в общем, так що з плодовими деревами до будинку не ліземо. Біля будинку максимально якісь квіти, невелике декоративне насадження, які не потребують такого частого обробітку. І все. А все, що у вас таке є, це є, то відступаємо.